Крилаті герої, які боронять небо. Завдяки злагодженій роботі наші війська знищили сотні літаків та вертольотів, витіснивши російського ворога до кордону повітряного простору. На озброєнні повітряних сил Збройних сил України винищувальна, бомбардувальна, транспортна авіація. Проте переважно старого зразка. Якої техніки ми потребуємо, аби закрити небо України? Дивіться у сюжеті. Цей пам'ятний знак боєздатного винищувача Міг двадцять один був встановлений у Вінниці на честь створення повітряних сил України. П'ять тижнів тому російська армія випустила по мирному місту крилаті ракети «Калібр», що влучили в приміщення будинку офіцерів та площу поблизу літака. Все навколо знесло ударною хвилею та знищило вогнем. Проте літак вистояв і став ще одним символом незламності українського народу. Вже три місяці ворожа авіація не наважується зайти в контрольований Україною повітряний простір. Ворог підступно обстрілює міста ракетами.
Їхні ракети спроможні бити далеко, їхні радари спроможні бачити теж далеко. На відміну від наших, це вдвічі більше наших літаків. Тому е, противник застосував цю тактику, адже поніс серйозні втрати. двісті з лишнім літаків на сьогоднішній день, двісті двадцять три, якщо я не помиляюсь, і сто дев'яносто вертольотів. Це надзвичайно великі втрати навіть для такої держави, як Росія.
Авіапарк українських військово-повітряних сил давно потребує оновлення. Радянські літаки не складають конкуренції західним інноваційним системам. В першу чергу Україні необхідні винищувачі еф шістнадцять та американські штурмовики А десять.
Інформація широко доноситься у засобах масової інформації про необхідність отримання західних авіаційних систем. Це багатоцільові винищувачі, які можуть на рівних протистояти російській авіації, які можуть працювати як по наземних, так і по повітряних цілах, цілях. І за допомогою цих систем ми зможемо повноцінно закрити небо самотужки.
За словами речника В П С, є сподівання, що США визначаться із передачею літаків і навчанням пілотів вже цього року. В американському оборонному бюджеті є закладені фінансування на навчання пілотів з України. Програма передбачена на рік, проте наші військові впевнені, можуть освоїти потрібний матеріал в два рази швидше. А поки Україна чекає необхідного озброєння, наші військові відбивають атаки ворога залишками радянської техніки. Найзапекліші бої досі ведуться на сході країни.
Противник цілодобово двадцять чотири на сім використовує свою авіацію, вони патрулюють повітряний простір. Щоразу здіймаються фактично щодня літаки Ту двадцять два М три, це дальні бомбардувальники, які дислокуються наразі на аеродромі Шайковка в Курській області. Таким чином вони запускають ракети Х двадцять два, які, власне, ми знаємо цю ракету по Кременчуцькому торговому центру.
Інколи вони просто здійснюють вильоти, пролітають по своєму маршруту і можуть просто робити його як тренувальний політ або тренувальний, тренувальний виліт із імітацією завдання цих ударів. Тому повітряна тривога в таких випадках теж буде ввімкнена.
Україна потребує штурмову та бомбардувальну авіацію, таку як Су двадцять п'ять, Су двадцять чотири. Речник В П С зазначає, втрати крилатої техніки за шість місяців війни в Україні досі не поповнювались. Тому підтримка західного світу вкрай важлива. Із наданням новітніх літаків Україна сама закриє небо. Відтак врятує тисячі невинних людей. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.